Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Path of Exile за елементаліста. Поїхали. Відьмочка в нас перетворилася на ментальницю. Ні, не так сказати. Ментальну магічку. Цікаво. І так, добре, в минулому відео ми нарешті дійшли. Так, відійди, я тут красивіше. А, ого. Боже. Сподіваюсь, там все видно. А, до четвертого міста. Що з кимось ще поспілкуватися? А, то висить. Окей. А, вихід, вихід, вихід. Секунду. Ага. А тут ми не можемо так. Угу. Це догори нам треба, але ми цього виконати поки що не можемо, і нам потрібно йти сюди. Добре.
What's
Не воцкай мені. Це начебто нормально. The Dire a Dryad Lake. Озеро Дріад? Хоч Dryad Lake?
How do I keep ending up in such lovely places?
Та що так дріади виглядають? Чи типу Дред як е, суддя Дред? <laughs> До речі, прикольний фільм зі Сталлоне. Gold. Є. Що нам тут? Find Desert Banner in the Dryad Lake. Окей. Desert Banner. Ого, скільки вже жовтеньких. Правду, треба було швидко це проходити. Блін, дякую, знатиму. Можливо, другу частину, якщо буду проходити, буде якось краще. Там, мабуть, ще щось нове додають. Блін, з лучниками це трошки важкувато. Вони знаходяться не в одному місці. Доводиться кожного із них окремо. Давайте одразу. Increase spell damage, increase cast speed і двадцять intelligence. Perfect. Там розберемось далі. Elemental, не elemental.
Рот закрий, блін. Чого? А, ні, попадає. Але треба, мабуть, напряму вказувати. О боже, скільки вас тут? Угу.
When I'm ready, and not before.
Так. Два. Біжимо далі. Ну, п'ять голди то п'ять голди. Ладно, з нею. Ого, знову щось повіяло. Що таке? Це дивне створіння було. О, о, що це, що це? Поїхали, поїхали, поїхали. Так. Чи що? Тут є, мабуть. Є, є. Як два пальця. Черевик. <laughs> А, боже. Мій міньйончик такий крутий. Так, що тут?
Дивний ти, коротше, болотяник.
I need more mana.
Так, не заважай.
Thaumaturgy just keeps getting the better of you, doesn't it, Mole?
Місія виконана. Доб'ємо вже location. Угу. New recept. Так, треба буде до неї вже забігти. Подивитися, що там за нові рецепти.
I vowed to care for this empire with my eyes open. I lied to my people. I lied to myself. Blinded by my lust for purity, I placed my faith in the most corrupt of men. I watch now as my legion dies, their flesh melting from their twisted bones. They fall and rise. A tide of mortal death and eternal damnation. I feel it now in my own flesh. The heat, the corruption. I have failed you, my empire of purity. Do not forgive me, but please, I beg of you, survive me.
Отак. Угу. Завершуємо цю локацію. Вона вже, до речі, не така велика, як зазвичай. Скрол. Заходимо до цього ящичка. І все? Ей. Йо-моє. Нічого. Тупо нічого. Слабеньке все якесь слабеньке. Ого. Жовтеньке. О боже. Як швидко. Я навіть не погрався з тобою. Угу. Так, давайте доб'ємо цю частину, щоб не повертатись просто, не бігти дофіга. Ну, дев'ять голди це дев'ять голди. Що у нас тут всередині? Ей! Іди сюди. Все. Блін, ні, не зміг.
Давай. Yes. Скільки всього цікавого. Угу. Так. Давай, не хворій, гра, не хворій. Ай. Граю, блін, в часи, коли всі грають, мабуть. Що поробиш? Працьовита людина. Так. Угу. Голода. Scroll of Wisdom. Scroll of Wisdom. Що, бульк? Що немає в цій локації телепорта? Серйозно? О. Серйозно. Очманіти. А ну давайте повернемось, подивимось. Хайгейт. Та, і вправду немає телепорта. Жахливо. Так, спочатку старимось. А, ні, не підходить. Давайте сюди. Spells and Attacks два. Accuracy rating. Цікаво. Угу. Damage spells and attacks. Lightning damage. Global critical chance. Dexterity. Armor. Ну тут, тут три є, а тут тільки один. чотириста сорок вісім, Fire Resistance, Maximum Life, Increase двадцять п'ять. М, всього на все двадцять п'ять. Якщо було хоча б відсотків, я б стосовно цього би ще подумав. Шкода, нічого з цього не підходить, а також хотілося б оновитись. тридцять відсотків Increase Spell Damage. тридцять відсотків. Блін, а це офігенна штука з одним нюансом. Вони не об'єднані між собою. Але три... Spell Damage тридцять три відсотки. Мать твою заліво. Угу. Угу. Ну, хоча. Ні, не буду навіть мучитись. Нехай мені дають нормальні. Там я буду вибирати. Не, це не для мене.
Не для мене. Окей, все.
What do you want?
О, яка хамовита. Так, давай сюди, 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 сюди. Передивимось. Toxic Rain, Project, Bow. Bow не підходить. Далі. Що ще тут? Це Orb of Mutation. Так, все. Accept.
I'm watching you.
Боже мій, яка ти нудна. У мене такі пляшечки, тільки дві, окей. Це йдемо далі. З ким поспілкуватись? Use the banner on the seal to open the mines. Yes.
Ooh, look at that. See that? One moment, big blades. Next moment, gone. Should be able to go in there now. Heard this place reeked of voltaxic sulfite back in the day. I was planning on having a wander down there, only I think I can hear things shuffling around down there, and I'm more of a lover than a fighter. <laughs> Actually, if you're headed in there, maybe you could do us a favour. See, I run a little mining operation of my own. Mining's dangerous at the best of times, but it's suicidal without a proper source of light. I've got lights, just ain't got no power. Run on voltaxic sulfide, they do. Nasty rocks. Stink like a dozen eggs rotting in the summer sun on the back of a whale carcass. And they're less stable than the High Templar on a bad day. Bloody toxic, too. Keep your nostrils peeled for some voltaxic sulfite while you're down there. Or anywhere, really.
Угу.
See that? One moment, big blades. Next moment, goodbye.
Все є. Так, до кого ще підійти? Talk to Onion. А, о, я. Так, коли?
The rapture is our hope, our desperation. It will set the nightmare to boil, cook that nice big fishy in its own whining brine. Listen with all of your ears, not a cockroach. The rapture was Malachi's most wondrous creation, the only fire hot enough to burn the beast from existence. And its fuel? A gemling queen. Blood and flesh and gem. Yet my selfish self did not want to burn away, and so the fire was but a tiny spark. The spark of a cataclysm. I am sorry, my love, my Malachi. Go to it, not a cockroach. Find the rapture. Make me sorry no more.
Угу. Ну, добре.
Bye-bye.
The gate is open and the darkness calls. Good hunting, Cursebreaker.
Ой. Так, ну давайте. Physical. Угу. Hydrosphere. Create a sphere of water or move an existing sphere and reset its duration. Sphere constantly applies debuff with short duration. Угу. Не впевнений. А це взагалі що? Spell. Угу. Цікаво, в принципі. Ну-ка. Що, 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 що? Frost Shield. Place a Frost Shield that drains your energy shield uh, for one second or until you run out. Mm. Типу захисна така, блін, я не буду встигати, мені треба якась пасивка прям. Physical Chaos Spell. Так, creates a void sphere which hundred enemies in area around it or uh, being strongest on enemies closer to sphere. It also regularly releases pulses of area damage. The void sphere will consume the corpse of any enemies which die in its area. Can only have one void sphere at a time. Ого. Ого. А, це прикольно, треба. Ого. <laughs> Ем, ну, по опису прям в голові в... в... вимальовується прикольна штука. Угу. Ого. The sigil gains stage as you spend mana its area, making the buff more powerful. Base duration. Gain stage when you spend. Угу. Damage maximum. Блін, скільки всього цікавого. Голем. Summon Golem. Carrion Golem that grants added physical damage for your non-golem minions. Чого? Що големов визивати? Та я взагалі ріхнусь. Ага, я зрозумів, я зрозумів. Summon Stone Golem. Ні, я големів не буду, дякую. А ось стосовно Void, мені прям це сподобалось. А, ні, не це. Void Sphere. Просто цікаво, як це виглядатиме. Ем, О, є таке. Е, Ctrl W. Прикольно. Так, Arctic M Armor. Так, в принципі, Arctic Armor, як там? Т. Можна так? Ні, я зрозумів. Давай робимо так. Так. І Arctic Armor, Arctic Armor. Ти десь був. Ось. Arctic Armor. Супер. А тебе зробимо Void. Хочу подивитись, як взагалі вона виглядає, скільки там в неї level. Блін, фіга я так зробив. Level четвертий. Слабоватий, але тут можна пройти? Твою наліво. От серйозно, навіщо так було? О, хоча тут можна. О.
The gate is open, and now I hear her voice as clearly as if she were sitting right here with me. Words of a dead woman, reverberating up from the depths of Highgate. A spirit chained, yet not enslaved, tortured, yet unbroken. That dead woman is Deshret, and our red Sekhemas longs to return to the dust of her Vastiri. Free her, and I shall reward you as my gifts allow.
Gamble for item, items.
Hunt well.
Угу. Цікаво, цікаво. Так, ну що, можна, в принципі. М. Optional. Все все сюди. Все все сюди. Search the mines Win. Блін, всі три прям е, е, квести пов'язані з е, цим. Добре, в принципі, я думаю, що можна вже почати в наступній частині дивитися ці майни. Хоча давайте зайдемо, просто подивлюсь, як виглядає Mines Level один, тим паче. Угу. Ого, довго завантажується. Отак красиво виглядає. До речі, була така гра прикольна. Dungeon Siege а, називалася. Ну-ка, Т. Ух ти.
Yes, little mountain, I'm pleased to see you too.
Блін, прикольно. Це прям можна. Е, так, а ну Q, V. І таке оп-оп-оп-оп. Масовано прям. Тоді поміняємо сферу сюди, телепорт сюди, вогонь сюди. Це ж в мене буде телепорт? Так, це телепорт. Ну, або blink. Блін, прикольно, прикольно. І там немає телепорту. Цікаво. Ну що ж, добре, я думаю, прикольно так. Отримали банер, розблокували. А, Mine, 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 mine. Господи, як це українською буде? Шахту. О, або копальне. Копалини, здається, так. Соломонові копалині. Або копальні Соломона. О, так от правильніше. Ну що ж, ставте лайки або дизлайки, пишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні, є що додати. Діліться своїм досвідом. Також підписуйтесь на канал. А я кажу вам дякую за перегляд. Слава З С У. Переможемо!